Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Мене звати Любов Данча. Сьогодні до нас завітав міський голова Рівного Володимир Хомко. Вітаю вас у нашій студії.
Я вас вітаю.
Е, пане Володимире, нещодавно на сесії, декілька днів тому, люди були обурені, мешканці вулиці Данила Галицької, Костромської і села Олександрія. Розплідник собак на сесії заборонили, так? Взагалі, чи вирішиться ця якась проблема, чи ні? Чи місто ніяк не може на це повпливати?
Ну, щоб сказати, що зовсім повпливати, такого сказати не можна. Ми підключили свою юридичну службу, підключена і поліція, вживаємо всі можливі заходи і матеріали в суд передані. Тому, я думаю, якісь наслідки будуть. Але хотів би звернути увагу на інший аспект, такий чисто людський. Ну, скажіть, може жити людина психічно здорова, нормальна, в середовищі, де тебе всі ненавидять і плюють в спину? Ну, от хотілося б вам жити в таких умовах.
Не хотілося б.
Два роки ходять люди, просять, забери е, собак з Костромської. Де юре, в принципі, нічого не порушено, бо він тримає собак в себе в тери-, на території, е, там у них клітки чисті і так далі. Але ви б хотіли жити, щоб двадцять собак гавкало цілу добу? Ну, можна в таких умовах жити?
Не можна.
На Костр-, на Данила Галицького стоїть просто гул. Тому е, тут би якби совіслива людина, то сама б вирішила це питання. Те саме в Олександрії. Ну, дві територіальні громади зібрались воювати з паном Бойком. Лю-, людина відома в Рівному, ви ж знаєте, що сталося з, е, за час його керівництва з радіозаводом. Таке саме було і в будівництві, там, де він займався будівництвом, купа скандалів, і люди ходили, скаржили і так далі. Я думаю, що ми це питання вирішимо, хоч нам придеться потратити досить багато сил і часу, але ми його випхаємо з міста Рівного. Ми прийняли мораторій на утримання або організацію розплідників міста Рівного, від того будемо зараз відштовхуватися.
Ну, на сесії він...
Але я все-таки більше надіюсь на те, що людина, ну, якби на мене, от я, ну як це жити по вулиці, коли тобі йдуть і всі кажуть, ну що, ну, всі до тебе відносяться або з презирством, або з ненавистю.
На сесії він говорив, що взагалі збирається всіх собак перемістити на радіозавод, наскільки я пам'ятаю.
<laughs> Ну, по-перше, як він сказав, для мене було новиною, що щенят він хоче залишити на Костромській нові, двадцять щенят будуть вночі. Ну, уявіть, що будуть по сусідству. Ну, можливо, навіть формально там не буде перевищення там, по децибелах, по чому, це, це ж не можемо жити. Тому будемо воювати до останнього разом з мешканцями. Будемо блокувати, будемо якісь мітинги влаштовувати, заблокуємо до, доставку до товарів, ще щось. Законними в цій державі методами. Так.
Сподіваємось, питання вирішиться.
Найгірше те, що коли починали судитися, фірма, яка володіє радіозаводом на даний час, зареєстрована в Лондоні. Тут ще, ще, ще проблема такого юридично, юридично міждержавного характеру.
Цікаво. Яким чином так вийшло?
Ну, він, влад, я знаю, десь через офшори.
І продовжуючи тему сесії, перевиконали бюджет, так? Можливо, вже є плани, куди маєте кошти направити, в яке русло?
Так, дійсно, другий рік поспіль ми перевиконуємо бюджет міста Рівного. В цьому році непогане перевиконання, майже сто мільйонів, без декількох тисяч сто мільйонів гривень. І ми вже, в принципі, розподілили. Ця сесія якраз і займалась тим, щоб розподілити. Дали на всі галузі, на всі без виключення. Ми попросили, щоб профільні управління зробили запити, і ми постарались задовольнити всіх по їх, відповідно до їхніх запитів. І на освіту дали, і на культуру, і на лікувальні заклади, і на комуналку. На комуналку додали ще двадцять мільйонів тільки на асфальтування дворів, територій. Тому зараз багато надходить до мене листів, то з одного двору, то з іншого, навіть петиції. Шановні, одномоментно ми не зможемо заасфальтувати всі двори, але не зупинимося, поки не заасфальтуємо останній двір. Чи ямковий, чи капітальний ремонт буде в кожному дворі. Підтягнемо, тоді будемо вже робити такі, знаєте, гонорові ремонти. І так само вулиці. У нас ще зараз вулиця Орлова на капітальний ремонт, бо важко проїхати. У нас на капітальний ремонт вулиця від колишнього Курчатова до кладовища Нове, бо ми хочемо туди маршрут тролейбус не пустити. У нас дуже серйозний ремонт в цьому році вулиці князя Володимира. Від Бахарева хочемо зробити ще одну смугу. І ремонт, мало хто знає, що коли спускаєшся з залізничного мосту по вулиці князя Володимира, там є ще міст, під яким струмок протікає, який відводить воду з міста Рівного. Також цей міст ремонтуємо і розширяємо дорогу. Ну і ще багато вулиць. Так що в цьому році ще рівняни це відчують. Проблема є у нас, проблема з проєктними організаціями. Потужно не, не вистачає проєктних організацій кваліфікованих, і тому дуже важко замовити проєкт і по дорогах, і, що найгірше, по світофорах.
Чому?
Проєктує лише львівська фірма і монтує. Ми там стоїмо в черзі. В цьому році ми намітили щонайменше десять світофорних об'єктів встановити.
Mm.
От зараз дуже важливий буде, е, ну, дуже важливий для нас об'єкт аварійний – це виїзд з вулиці Макарова на вулицю Дубінську чи Січових Стрільців.
А де саме?
І так далі. Багато буде ще світофорних об'єктів. На вулицю Пушкіна виїзд на Соборну, де була недавно аварія, також хочемо встановити світофорний об'єкт. А далі будемо встановлювати відповідно до тої, до того плану, який нам розроблять харків'яни, які зараз розроблять глобальний проєкт е, дорожнього руху в місті Рівному.
Тобто такі плани, плани грандіозні, так, трошки є.
Ну, ці плани, ці плани, ну, я б не сказав, що вони грандіозні, вони реальні, тому що вони всі підтверджені фінансами. Якщо не буде якихось катаклізмів, не буде стрибка курсу гривні, то ці всі плани будуть реалізовані. Ми ще плануємо докупити тролейбуси. От буквально зараз мені доповідав, ішов до вас на передачу начальник тролейбусного управління, що докупили ж п'ять тролейбусів ми, і буквально через тиждень, може через півтора, запустимо новий маршрут біля дванадцятої школи, тролейбуси нові, побачите. Замовили тролейбус цей, ще казав, до кінця року будемо мати дуобус, щоб на кладовище нове запустити. Так що багато ще мероприємств.
Ну, наскільки мені відомо, зараз вже в місті є чотири, має пробути ще один тролейбус, так?
Так, так. Так, ми хочемо, щоб це був повноцінний маршрут, п'ять тролейбусів, відремонтовано, капітальний ремонт і все, і запускаємо маршрут.
А автобусний маршрут?
А, до речі, і проєктуємо, знаю, люди переживають, і замовили проєкт на кільцевання по вулиці Волинської дивізії, щоб довести до логічного завершення маршрут, який там зупиняється зараз на вулиці Олеки Дудича, колишній.
Ще один маршрут, наскільки мені відомо, виїзд з вулиці Хмельницького на Костромську, так, має бути, і зараз там якісь ремонтні роботи проводяться.
Так. Е, приблизно ще нам треба десять днів, щоб завершити смугу розгону. Це виїзд з вулиці Богдана Хмельницького на Костромську. Як тільки це буде зроблено, запускаємо маршрут з вулиці Буковинської. Багато мешканців просили цей маршрут. Тільки завершимо роботу, одразу буде маршрут. Я думаю, вони будуть десь паралельно. Новий маршрут біля дванадцятої школи, тролейбусний, і новий маршрут від Буковинської.
Володимир Євгенович, всі чекають гарячу воду. Яка ситуація, коли буде, і, власне, це перше, і друге, тарифи. Що робити з тарифами взагалі? Чи може місто якось вирішити це питання? Ну, на місцевому рівні?
Гарне запитання, по порядку. Значить, ну, по-перше, по гарячій воді рішення прийнято. Я дав відповідне доручення теплопостачальному підприємству. Гаряча вода з'явиться першого серпня. Тут без питань. Щодо тарифів. Для того, щоб знизити тарифи, треба знизити ціну на газ. Ми підготували відповідне звернення, як і кожне місто, до уряду. Мені здається, що це помилка всім раз було піднімати одномоменту вартість газу, навіть з політичної точки зору. Я недавно давав інтерв'ю і казав, що уряд не має наміру знизити тариф, але тепер маю відчуття і деяку інформацію, я думаю, що до осені, я надіюся, бо маю таку думку, що уряд до осені змінить своє ставлення до цієї речі. Безумовно, щоб змінити тарифи на все, треба змінити тарифи на електроенергію і на газ. Це державна політика, встановлює державні органи, і тут місто до цього не має відношення. Дійсно, ми можемо заплатити різницю в тарифі і понизити в місті Рівному. Я назву цифру. По опаленню це приблизно двісті мільйонів. Ну, це просто закрите місто, віддати весь бюджет, а гроші, які зберуть за опалення на газ, підуть комусь там, хто постачає газ. Ну, це буде справедливо. Тому треба добиватись, щоб уряд таки знизив ціну на газ і на електроенергію. Я думаю, до осені воно так і буде. І тоді потягне за собою всі тарифи. Є резерви, безумовно, я так думаю, є резерви і внутрішні міські. Ми створили спеціальну комісію зробити аудит тарифів водотеплопостачальних підприємств. Якщо знайдемо там якісь речі, без яких можна обійтись, або якісь, які якби можна назвати резервами, ми знизимо. Але, очевидно, це не перекриє семикратне збільшення ціни на газ. Це нічим не перекрите.
Ну, зрозуміло, так. Володимире Євгеновичу, чи плануються якісь роботи в парку Шевченка?
Так.
Що саме має бути?
Так. Ну, е, парк Шевченка взагалі чекає глобальне перетворення, але на це піде років три, по моїх підрахунках. Зараз завершується проєктування літньої естради. Ви бачите, яка, який наш рух. Ми зробили будинок культури, зробили кафе там на гірці, цей будинок відреставрували, туалети, рухаємося далі. Наступна літня естрада. Дуже креативний, оригінальний проєкт. Розробляє місцева організація десь на виході. Концептуально я його вже бачив. Це буде зовсім по-іншому переформатована літня естрада.
в сучасному стилі. Далі басейни, або як їх там фонтани назвати. Далі, буквально на днях з'явилося в інтернеті, на сайтах парку і управління культури, ми хочемо завести інвестора таким чином, щоб не давати там по одному атракціону ставити. Будь ласка, хочете, на двадцять років вам даємо, всі атракціони нам замініть, але зробіть нам євроремонт. Бруківка, освітлення, кіоски і всі нові атракціони. Це буде весь так.
Всі нові. Це реально всі нові, бо вони дуже дорогі.
Реально, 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 є вже бажаючі, реально, ми це виставимо на конкурс.
Угу.
Так що от, от такий, такий план, отак будемо рухатись від боку будинку культури, так, щоб коли хтось приїхав з іншого міста, зайшов в парк, хотілося, щоб ахнув. В хорошому розумінні цього слова.
А яка ситуація з парком просвіти? Парк хіміків відремонтували ще минулого року, мені здається, він дуже гарний. Парк просвіти.
Парк хіміків ми ремонтуємо щорічно. В минулому році ми завершили там деякі роботи по тому там, фонтану, по е, озерцю тому. В цьому році ще буде асфальтуватися доріжки, буде ще робитися майданчик для волейболу і, ну, скеледром, так називаємо, там буде голова козака. Е, багато коштів. А, і освітлення в цьому році буде в парку хіміків. Ко-, уже проєкт розроблений, до осені в парку хіміків буде освітлення по основних алеях. Парк просвіти кошти закладені, зараз завершується розробка проєкту, будуть зроблено повністю оновлені всі доріжки, причому основна доріжка, та, що йде з Андрія Мельника, буде виложена бруківкою аж до самого верху. Все інше буде гарно обладнано. І новий дитячий великий комплексний дитячий майданчик.
Майданчик.
Ми заберемо ті два там маленьких є і поставимо один глобальний комплексний такий, щоб, ну, такий, як пасує в парку.
Угу. Ну, для дітей це важливий такий відпочинок.
Так.
Mm. Володимир Євгеновичу, стадіон «Авангард». От які перспективи? Наскільки мені відомо, ремонт, реконструкція буде вартувати сто мільйонів гривень, так?
Е, ну, це ми таку планку поставили.
Це ви поставили.
Це ми просто перед проєктантами поставили.
Угу.
Це та сума, яку місто може собі дозволити. сто, ну, можна і за мільярд зробити, якщо який стадіон, але не думаю, що він потрібний саме в Рівному, цей стадіон, аж на таких розмірів і такої вартості.
А взагалі скільки потрібно? Угу.
Все-таки ми місто провінційне, навряд чи тут будуть колись чемпіонати світу проводитись, і побудувати стадіон, щоб він стояв, це, ну, навряд чи треба собі таке дозволяти. Але цей стадіон буде комплексний, він буде мати, що важливо для легкоатлетів, буде мати великий стометровий легкоатлетичний зал. Тому так цей стадіон переформатований. Проєкт буде готовий до кінця цього року. Кошти ми відкладаємо, і резервуємо, залучаємо туди приватних інвесторів. Ну, плануємо два-три роки, щоб був вже сучасний стадіон.
Завершити, так?
Не тільки стадіон, а й вся територія навколо стадіону.
Угу.
Для мене це проєкт номер один зараз, і для мене це те, чим я буду займатися найближчі роки особисто.
Так що.
Володимир Іванович, гуртожиток на Небесної Сотні шість А. Яка там ситуація? Якась конфліктна, так люди проти?
Ні, там ситуація, ну, не конфліктна ситуація, все життя в цій країні конфліктна ситуація.
Ні?
Цей гуртожиток відноситься до маневрового фонду.
Угу.
І ми б не чіпали ці гуртожитки, не чіпали би тих людей. Вони, до речі, не приписані там на постійно і ніколи не будуть мати право приватизувати, як би вони не хотіли того житла. Але сталася така ситуація, що гуртожиток валиться просто. І я і за себе переживаю, бо я в тюрмі, так, я в тюрмі не хочу сидіти.
Аварійний такий, так?
Ми запросили е, проєктний інститут, він дослідив, ну ніяк його не можна від, від, відремонтувати, щоб не виселити людей.
А люди не хочуть виселятись, так?
Тому а люди не хочуть виселити, я розумію, вони переживають втратити то житло. Не хочу зараз в деталях пояснити ситуацію, їм не буде різниці жити в тому гуртожитку, який ми їм пропонуємо на період ремонту. Більше того, я навіть і зараз на передачі не можу гарантувати, що ми його відремонтуємо. Тому що все буде робити проєктний інститут. Наскільки цей будинок придатний для ремонту? Бо, по-перше, під ним знайшовся колектор там, метрового діаметру, по-друге, практично немає фундаменту. Ми почали рити шурфи, щоб встановити стан фундаменту, і почав падати гуртожиток. Тому припинили, присипали і, так, і, і терміново треба відселяти людей.
Він аварійний такий, звичайно.
Е, ми все це будемо робити законно. Нічого я не буду робити, будемо долучати депутатів, щоб ніхто не підозрював ні в чому. Ніяких інтересів, щоб на місці того гуртожитку щось збудувати, у нас немає. Нічого абсолютно. Але, ще раз кажу, переживає за, за життя людей і за себе також, як би це не цинічно звучало.
З першого липня ЖЕКи мали ліквідувати. От яка ситуація зараз? Наскільки мені відомо, ще продовжила, так, Верховна Рада якийсь ухвалила закон, що вони ще будуть працювати, так?
Ну, з огляду на цей закон, про який ви кажете, який ухвалили, то ЖЕКи не повинні бути ліквідовані з першого числа, але з першого числа повністю вступив в дію закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Відповідно, нагадаю, одна аксіома. За будинок відповідають тільки мешканці. Ніякого діла ні в державі, ні області, ні місту до будинку немає. Так не може бути, безумовно, ми це розуміємо, тому започаткували програми допомоги. До сімдесяти відсотків в різних варіантах ми мешканцям можемо допомогти. Але ініціатива виключно від них. Тепер що буде з ЖЕКами? Слухають мене ж не тільки мешканці зараз передачу, а й працівники ЖЕКів. Будь ласка, ЖЕК, які відчувають собі сили, організаційні здібності, мають бажання залишитись на цьому ринку, беріть в оренду свої ЖЕКи і продовжуйте діяльність. Але на конкурсній основі. Тобто закріпити навіть, як я, я би хотів, навіть якби я би цей бізнес почав, я не можу будинки закріпити чи порекомендувати. Ви борете на ринку. Будинки не вічно будуть тепер закріплені за організаціями. У нас приблизно буде три потужних таких компаній управлінських і штук п'ять, можливо, три-п'ять менших. Але це буде все дуже аморфне. Тобто будинок сьогодні тут, завтра перейшов до іншої компанії, де дешевше і краще. Тому е, я думаю, що ця конкуренція дозволить зробити послуги якомога дешевшими і якомога кращими. Той, хто не справиться, просто вилетить з цього ринку. Прошу зразу, не звертайтесь до мене. Хочете заробляти, щоб годувати свої сім'ї, надавайте якісні послуги.
Буду сприяти, я, я не проти, щоб залишилися колективи, залишилися і надавали далі послуги. Але слово не за мною, а за мешканцями будинків.
А взагалі, як в місті активно створюються О С Б Б?
Активно. Останній рік надзвичайно активно. Ну, кожен день два-три я підписую документи. Ну, ну, як порівняти з тими роками, то я вибачаю за тавтологію, ні в яке порівняння. Ми стимулюємо, якщо ви звернули увагу, якщо будинок залишається в управлінській компанії, ми дамо лише сорок відсотків допомоги. Якщо О С Б Б – сімдесят відсотків. До речі, ще раз нагадаю одну аксіому. О С Б Б не створюється для того, щоб обслуговувати свій будинок. О С Б Б створюється, щоб створити власника. Далі ви можете заключити угоду з тою ж управлінською компанією або з професіоналом. Це ваш вибір. Але головне, що є вже власник, той, хто представляє інтереси мешканців будинку.
Володимир Євгенович, в нас е, є такий надзвичайно великий зоопарк і хороший. Взагалі, як ви оцінюєте його функціонування?
Ну, в місті Рівно є декілька таких, я, можливо, слово родзинка не підходить, а може і підходить, таких речей, які ми могли би похвалитися серед, перед іншими містами, в тому числі і зоопарк. До речі, тролейбусне управління наше, я повернусь, е, вже півтора року поспіль займає перше місце в Україні по всіх показниках. Там поквартально йдуть змагання. Повернусь до зоопарка. Ну, двісті вісімдесят тисяч відвідувачів. Це про щось говорить?
Говорить. Надзвичайно багато.
шість з половиною мільйонів гривень вони заробили самі. І до мільйона даємо ми. Уявляєте свої масштаби? Зараз будуються нові клітки, нові експозиції і так далі. Відомість про, або інформація про наш зоопарк поширена по всій Україні. Щоденно приїжджають з автобуси зі всіх регіонів. Ну, наскільки це реально доїхати, бо очевидно, що за шістсот кілометрів дітей не буде, але так сто-сто п'ятдесят кілометрів їдуть залюбки.
Ну так, не кожен.
Тому це і промоція міста, і бізнес, і заробітки, ну, загальна користь для нашої території. Тому будемо підтримувати всіми силами. Е, скажу відверто, що це приклад, приклад ролі, ролі особистості в створенні чогось. Цей зоопарк мав бути вже закритий. Якби не пан Павлюк, Олег Павлюк, який керує їм зараз, не було б того зоопарка і не було б такого, як він зараз є. Тому ми його цінуємо і допомагаємо всіляко.
Зрозуміло. Володимире Євгеновичу, незабаром День міста, День Незалежності. Чи є вже якісь плани, як буде відбуватися святкування?
Є плани. Ці плани ми оприлюднили, затвердили на виконкомі. Цього не вимагає закон, але ми навмисно хотіли, щоб люди бачили. Вкотре нагадую, що не буде такого дня міста і Дня Незалежності, як в ті роки, коли не було війни, але буде свято.
Попередньо.
Кожний рік ми старались так, щоб День міста ми відсвятковували трошки більш урочисто або більш помпезно, ніж День Незалежності. В цьому році зробимо навпаки, бо двадцять п'ять років нашій державі. Тому всі зусилля будуть у нас направлені на те, щоб люди відчули, що нашій Україні виповнюється двадцять п'ять років. Незалежній Україні, Україні багато років. Тому і заходи будуть всі урочисті, без салюту. Можливо, військові дадуть якусь команду по салюту, не знаю, але місто салют організовувати не буде.
Що ж, дякуємо вам, Володимиру Євгеновичу, за розмову.
Дякую вам. Запрошуйте ще.
А я нагадаю, це була програма «Гість у студії». І сьогодні до нас завітав міський голова Рівного Володимир Хомко. До нових зустрічей.
До побачення.